Товари подільських сільгоспвиробників регулярно перевіряються на предмет якості.
Тому їх кредиторська заборгованість.
Саме цим займаються працівники Державної інспекції сільського господарства у Хмельницькій області.
Вони в основному
Цей адміністративний орган створений рік тому, тож тридцять першого січня його працівники зібралися на першу колегію, аби підбити підсумки року дві тисячі дванадцятого.
на підставі даних передавання так як в оренду майно міста, як оплата та оплата комунальних, що призведе до незаконного
Основним завданням та функціями інспекції є реалізація державної політики у, у сфері здійснення нагляду, контролю в агропромисловому комплексі в межах Хмельницької області та здійснення державного нагляду, контролю за дотриманням земельного законодавства, насінництва та розсадництва, якістю та безпечністю сільськогосподарської продукції.
За словами Олександра Царенка, проведення спільних перевірок контролюючих органів дає змогу зменшити тиск чиновників на виробників
був розроблений на
Для допущення складання контролю
сільгосппродукції. Так, у дві тисячі дванадцятому році проведено шістсот двадцять три перевірки.
контролю
Найбільше ревізори минулоріч навідувалися до Віньковецького, Ярмолинецького, Старокостянтинівського районів та до
сума кредиторської заборгованості по загальному
відповідальності.
міста Старокостянтинова.
Виявлено в результаті перевірок триста п'ятдесят одне порушення вимог земельного законодавства. За результатами всіх виявлених порушень складено приписи про усунення е, вияв- вчинених порушень земельного законодавства. Складено двісті один протокол про вчинення адміністративного правопорушення. За результатами розгляду протоколів про вчинення адміністративного правопорушення винесено сто сорок дев'ять постанов про накладення адміністративного стягнення.
Середній розмір штрафу для порушників вимог земельного законодавства становить триста тридцять вісім гривень. Також особлива увага сьогодні приділяється дотриманню законодавства щодо недопущення погіршення родючості ґрунтів, адже часто недобросовісні орендарі чи землевласники виснажують землю, аби отримати разовий прибуток, а про завтрашній день думати зась. Через таких горе-бізнесменів на території Хмельницької області показник родючості ґрунтів впав на нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Здавалося б, це цифра невелика, але для відновлення попередніх показників необхідно десять-п'ятнадцять років. Також сьогодні неабияким попитом як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках користується подільське зерно.
За дві тисячі дванадцятий рік проінспектовано на експорт вісімдесят дві тисячі сто одна тонна зерна, в тому числі зернових культур двадцять дві тисячі сто тридцять п'ять тонн, олійних сорок шість тисяч сто дев'яносто тонн, продуктів переробки зерна тринадцять тисяч сімсот сімдесят шість тонн.
Кабінету Міністрів двадцятого жовтня один рахунками потреба в додаткових коштах
Як кажуть чиновники, аби не допустити підвищення цін на соціальний хліб, здійснюється постійний контроль за формуванням ресурсів продовольчого зерна для регіональних потреб.